Розваги під ялинкою і солодкі подарунки приготували сьогодні для дітей з особливими потребами. Поспілкувався з батьками та привітав маленьких гостей свята в Палаці культури «Мистецький», виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Він наголосив, криворізькі родини, які виховують дітей з інвалідністю, і надалі матимуть підтримку міста.
Приємно бачити усміхнені обличчя дітей, е, тому що неможливо Новий рік, Різдвяні свята не створити казку для нашої малечі. В нашому місті близько трьох тисяч дітей з інвалідністю. І цим дітям потрібна особлива увага. Тому місто завжди допомагає і дітям, і їх сім'ям по багатьом напрямкам. Жодна дитина з особливими потребами в нашому місті не забута.
Громадська організація «Сонячні діти Криворіжжя» об'єднує шістдесят сімей, у яких виховуються діти з синдромом Дауна. Сьогодні вони, як ніколи, потребують допомоги, турботи, а також позитивних емоцій, розповідають батьки.
Новорічних і різдвяних свят чекають, в принципі, всі діти. Наші діти з синдромом Дауна, звісно, не виключення, тому що вони також можуть радіти, а вони також хочуть свята і люблять свято. Ми дуже вдячні за таку можливість бути сьогодні на цьому прекрасному святі. Ми дуже вдячні за подарунки, ми дуже вдячні за цю увагу. Ми дуже вдячні за те, що кожного року ми маємо можливість зустрічатися разом під ялинкою.
Дуже сподобалось, дуже дякуємо за таке свято для наших дітей, а також і батькам. В цей час нелегкий для нашої країни. Дуже-дуже все сподобалось.
Діти – це наша радість, це наше дзеркало, скажімо так. Ми даруємо їм радість, ми і від них і отримуємо. Тому треба дарувати радість дітям, свято робити. Вони задоволені, задоволені батьки.
Усі родини, які виховують дітей з інвалідністю, отримують матеріальну підтримку та допомогу за програмою міського голови. З початку року допомогу в розмірі десять тисяч гривень отримали понад дві з половиною тисячі дітей. За дорученням військової адміністрації міста, міська влада подбала про новорічні подарунки для дітей пільгових категорій з багатодітних родин, сімей загиблих військових, переселенців, які мешкають в місцях компактного проживання.
Ми все робимо для того, щоб і в такі скрутні часи цим сім'ям допомагати. І я впевнений, що це буде зроблено і в подальшому. Хотів би поздоровити всю нашу малечу з Новим роком, з Різдвом Христовим і побажати їм щастя, а нам всім перемоги.
Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.